На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шидловський, вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. 315 голосів «за». У ніч із 27 на 28 червня 1996 року депутати Верховної Ради ухвалили Конституцію України. Нині основному закону держави виповнюється 18 років. Гроші є, але використати їх не можуть. Оперативно закупити бронежилети та інше бойове спорядження для рівненського тербату заважає бюрократична тяганина.
Згідно діючого законодавства, військкомат наш повинен скласти довідку про зміни до кошторису на своє утримання і ці кошти затвердити в Міністерстві оборони України.
Фінішувала основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання. Останнім абітурієнти складали іспит зі світової літератури.
Сьогодні я почуваю себе набагато більш впевнено, ніж на першому ЗНО, адже тепер ця процедура вже нам знайома.
Виставою про пригоди мультиплікаційного героя Лунтика завершили цьогорічний театральний сезон лялькарі області.
Та це ж я, саме я. Просто я з мультика вистрибнув до нас в театр ляльок, де у мене безліч друзів.
28 червня Україна відзначає одне із своїх головних державних свят – День Конституції. Нині основному документу України виповнюється 18 років. Саме у 1996-му Верховна Рада прийняла першу Конституцію незалежної української держави. Її ухвалення увійшло в історію під назвою «Конституційна ніч». Адже народні обранці справді працювали над статтями закону безперервно усю ніч до ранку 28 червня. З того часу народні депутати різних скликань декілька разів коригували Конституцію. Востаннє 21 лютого цього року після кровопролитних подій на вулицях Києва. Вже нині у суспільстві активно обговорюють нові можливі поправки до основного закону. Більше про це у сюжеті Романа Свириди.
315 голосів «за» вранці 28 червня 1996 року після майже 24 годин безперервної роботи депутати Верховної Ради другого скликання прийняли Конституцію України. А це сучасна хроніка. 21 лютого 2014 року голосами 386 депутатів Верховна Рада ухвалила рішення про повернення до Конституції зразка 2004 року, скасувавши тим самим усі законодавчі поправки, що наділяли президента надмірними повноваженнями.
Доленосне рішення про скасування диктаторських повноважень президента Януковича.
Це є перший крок, всього-навсього перший, до відновлення права і справедливості в нашій країні.
Зміни до Конституції, що мають децентралізувати владу, повинні стабілізувати суспільно-політичну ситуацію в державі. Керівники Рівненської області такі ініціативи підтримують, кажуть, поправки дадуть більше повноважень місцевим громадам.
Негативно оцінюю той факт, що у нас постійно змінюється конституція під якусь політичну силу чи під якусь конкретну особу. Кожен намагається зосередити якісь повноваження. Сьогодні йде курс на децентралізацію і на розширення повноважень в першу чергу громадян і місцевих громад. Я думаю, що цей курс вірний. Зараз відбувається обговорення змін до Конституції. Сподіваюсь, в короткому часі ми будемо мати оновлену Конституцію, яка буде в першу чергу захищати громади.
Саме ці зміни до Конституції на сьогодні є реальним кроком для вирішення цих проблем децентралізації влади і наділення повноважень органів місцевого самоврядування і формування їх виконавчих органів. Весь час це питання давно вже стояло перед Україною.
Здебільшого підтримують децентралізацію влади в Україні і пересічні жителі області. Втім, головне для них у Конституції – це дотримання прав людини і громадянина, завершення воєнних дій та збереження цілісності держави.
Змінюватися Конституція обов'язково повинна, тому що за змінами якийсь добробут.
Людина має бути захищена державою. І Конституція це писана для народу, і народ має теж державою бути захищений.
Може, це й добре з одної сторони, так, щоб люди розпоряджалися в себе, на місці розпоряджалися своїми коштами, вкладали їх в свої дороги. Може, якщо прийде нормальна влада, то можна й хай буде та децентралізація.
Роман Свирида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Гроші є, але використовувати їх не можна. Більше 2 мільйонів 300 тисяч гривень виділила Рівненська облрада на закупівлю спорядження для бійців батальйону територіальної оборони. Втім, на засіданні Координаційної громадської ради військові повідомили, що розпочати закупівлю бронежилетів та шоломів вони не можуть. Спочатку слід оформити низку документів. Відтак громадські активісти заявили, доки бійці Тербату не будуть забезпечені всім необхідним спорядженням, їх у зону антитерористичної операції не відпустять. З подробицями Тетяна Климчук.
2 мільйони 355 тисяч гривень виділила обласна рада на закупівлю спорядження для Рівненського батальйону територіальної оборони. Втім, аби купити бронежилети та шоломи, слід подолати чималі бюрократичні перепони.
Виписана лімітна довідка нами, головному розпоряднику коштів, а це є обласна державна адміністрація. І Тепер потрібно, згідно діючого законодавства, військкомат наш повинен скласти довідку про зміни до кошторису на своє утримання і ці кошти затвердити в Міністерстві оборони України.
Лише після цього можна буде профінансувати купівлю бойового спорядження. Військові кажуть, довідку про зміни до кошторису Міністерство оборони на затвердження відправили. Чекати ж відповіді потрібно тиждень, а то і два. Втім, виявилося, що це далеко не всі проблеми.
Єдина практично організація, яка займається виготовленням військових бронежилетів, якісних, сертифікованих Міністерством оборони України, це фірма ТЕМ-3000. Вони мають дві моделі бронежилетів і дві моделі в них є армійських касок, які, в принципі, підходять для Збройних сил. На сьогоднішній день, за ту інформацію, яка в нас є, фірма отримала серйозне замовлення від Міністерства оборони України.
Відтак виконувати будь-які локальні замовлення фірма наразі не може. Тож тут військовим та бійцям територіального батальйону знову доведеться чекати. Загалом за кошти, виділені з обласної казни, окрім бронежилетів, мають закупити і інше спорядження.
Бронежилет 320 штук, шолом захисний 320 штук, маскувальний костюм 9 штук, каремати 320 штук, черевики з високими берцями 100 штук.
Рівненський батальйон територіальної оборони повністю укомплектований бійцями. Навчання на полігоні пройшли 450 вояків. І сьогодні, 27 червня, відпрацювання бойового злагодження дій вважається завершеним. Тобто відтепер в будь-який момент за наказом Міністерства оборони Тербат може вирушити на виконання бойових завдань. Тим часом громадськість попереджує, доки добровольців повністю не забезпечать всім необхідним, їхньої відправки в зону антитерористичної операції не допустять.
Поки останній буде командир батальйону не надіне бронежилет, не надіне каску кевларову, от, до тих пір, Дмитро Валентинович, ви просто зрозумійте це. І можете вже телеграму написати міністру оборони, не стісняючись, чи по команді, відповідно, що громадськість стоїть на тому, що до тих пір батальйон звідси не вийде з області.
Військові очікують, що зміни до кошторису затвердять вже в перших числах липня. Тоді й почнуть надходити кошти на закупівлю спорядження для Тербату. Залишиться лише сподіватися, що на той момент фірма по виготовленню бронежилетів зможе виконати замовлення Рівненщини. Тетяна Климчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
А тим часом 25 бійців роти особливого призначення УМВС України в Рівненській області на чолі зі своїм командиром, підполковником міліції Іваном Котішем, вирушили в район Слов'янська. Всім їм за кошти благодійників придбали новітні бронежилети. Також спецпризначенців забезпечили новою формою, взуттям, продуктами харчування та речами першої необхідності.
Не стоять в чергах, не ходять численними кабінетами і не шукають підрядників, аби провести до оселі блакитне паливо. Нових абонентів на Рівненщині газифікують за спрощеною процедурою у режимі єдиного вікна. Її у Рівнегазі запровадили рік тому. Відтоді цією послугою скористалися понад 4 сотні краян.
Газ до новобудови Анатолія Іванчука у селі Бармаки неподалік Рівного підвели ще в січні. Від моменту подачі заяви та інших необхідних документів заледве минув місяць. На таку оперативність, зізнається чоловік, навіть не сподівався.
Лякали мене там сусіди, знайомі, що це довго все робиться. Насправді якось швидко вийшло. Появлявся раза два. Спочатку подав документацію, а потім уже зробили проект на газ і договір склали, проплатив. На тому все закінчилось.
Пан Анатолій скористався послугою «Стандартне підключення у режимі єдиного вікна». Її запровадили рік тому на виконання нового порядку надання послуг з приєднання до газових мереж. Новація не лише суттєво скоротила строки газифікації, а й позбавила багатьох інших клопотів, запевняють у Рівнегазі. Адже до єдиного вікна замовник подає лише заявку, укладає договір і сплачує визначену суму. Усе інше – виїзд на об'єкт, розробку проєкту та його погодження із необхідними інстанціями – виконують фахівці Рівнегазу.
Клієнт приходить один раз до нас, заявляє про свої наміри, ми даємо перелік документів, які необхідно копії принести, і через 5 днів він приходить, і далі на протязі 15 днів ми визначаємось, це буде стандартне приєднання чи нестандартне, і заключаємо угоду, якщо це стандартне. Людина платить нам в касу, і все. І далі людина нічого знати не знає. Проходить 90 днів, і ми маємо виконати цю роботу.
Стандартним називається підключення, якщо відстань від вуличного газогону до ділянки замовника становить менше 10 метрів у місті і до 25 метрів у селі. І стосується воно зазвичай побутових споживачів, роз'яснюють у Рівнегазі. Цьогоріч послугою «Стандартне підключення» за спрощеною системою на Рівненщині скористалися 290 нових абонентів, адже єдині вікна створені у кожному із 8 структурних підрозділів Рівнегазу. Сюди звертаються не лише за підключенням газу, а й з інших питань.
За рік роботи єдиного вікна було надано більше 2000 послуг, які люди зверталися. Це по області, в кожному відділі, в кожному районі є окремо зроблене так зване єдине вікно, які фахівці, всі питання, які цікавлять людей, вони на всі готові дати відповідь.
Новація не лише спростила процедуру з підключення газу, а й зробила її значно зрозумілішою і прозорішою, запевняють Рівнегазі. Адже відповідь на запитання, куди звертатися, скільки це коштує і в який термін об'єкт газифікують, замовник отримує у момент подачі заяви. А потім уже приймає готову роботу, встановлений лічильник і абонентську книжку. Залишається лише справно платити за спожите блакитне паливо. Валентина Гордич, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
Іноземні фахівці хочуть консультувати підприємців Рівненщини. Представники Європейської бізнес-асоціації зустрілися з очільниками краю та місцевими бізнесменами, аби налагодити ділову співпрацю. Кажуть, допоможуть створити в області сприятливий клімат для ведення бізнесу та підкажуть, як подолати всі труднощі на цьому шляху. З подробицями Тетяна Климчук.
На території Західної України Європейська бізнес-асоціація працює вже 10 років. Тут її членами є сотня компаній.
Мушу підкреслити те, що ми є бізнес.
Відтепер же європейські фахівці хочуть підтримувати підприємців і на Рівненщині. Основне завдання асоціації – створити якомога сприятливий клімат для розвитку бізнесу та подолання всіх перепон на цьому шляху.
Найпроблемніші питання, які виникали, вони, звичайно, стосувалися питання оподаткування, питання імпорту, митної справи. На Львівщині працює багато компаній-експортерів, тобто які експортують свою продукцію. Однією з найгостріших проблем, яка стояла, то було питання відшкодування ПДВ, чи верніше затримок із відшкодуванням ПДВ. Ми з певною періодичністю зустрічалися з місцевою податковою адміністрацією, відповідно дивилися, чи наскільки є обґрунтованими, необґрунтовані такі затримки, і питання досить успішно вирішувалося.
Представники асоціації кажуть, обрали Рівненщину для співпраці, бо область має потужний ресурсний та економічний потенціал. І, як заведено в справжніх ділових стосунках, кожне питання має свою ціну. Не буде безкоштовним і членство в Європейській асоціації бізнесу для компаній Рівненщини.
Коли компанія перший раз вступає в асоціацію, вона сплачує два платежі. Перший платіж – це вступний платіж, коштує це 400 євро, а в еквіваленті до гривні. І річний внесок у нас залежить від кількості працюючих. Тобто, якщо на компанія працює до 40 працівників, то це є 795 євро, якщо більше ніж 40, то 1400 євро.
Втім, чи буде створено на Рівненщині регіональний офіс, вирішувати місцевим бізнесменам. Адже якщо компанії не потребують підтримки та захисту Європейської бізнес-асоціації, потреби в ній тут немає. Тетяна Климчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
25 нелегалів з початку цього року затримала на території Рівненщини міграційна служба. Це іноземці як з країн ближнього, так і дальнього зарубіжжя. Успішно слідкувати за переміщенням іноземців допомагає електронний облік. Рівненщина чи не єдина область на Західній Україні, де така система успішно діє.
У державі через відсутність необхідних коштів поки немає централізованої системи електронного обліку іноземців, які проживають чи перебувають на її території. Це утруднює протидію нелегальній міграції. До того ж, депортація нелегала – справа дорога, вона може сягати десятка тисяч гривень.
У нас невеликі штати, але все-таки для Функцію цю протидії нелегальній міграції необхідно виконувати, і тому ми сьогодні хочемо на цьому сконцентрувати увагу працівників, які займаються цією лінією роботи, які самі заходи в межах наших повноважень, в межах нашої штатної чисельності ми можемо проводити.
Всі шляхи нелегальних мігрантів врешті-решт сходяться у Закарпатті, адже саме тут пролягають кордони з декількома європейськими країнами. Вже цього року міграційні служби Закарпатської області затримали непрошених гостей із Судану, В'єтнаму та Шрі-Ланки. Через бойові дії на сході держави нелегали намагаються оминути гарячі точки, однак менше їх в Україні не стало.
Вони правдами і неправдами добираються до Російської Федерації. Звідти вони формуються групами і десь так поза пунктами пропуску на державному кордоні проникають на територію нашої країни різними шляхами, різними засобами перевозять територію країни і вивозять до Закарпаття.
Електронна система, розроблена міграційною службою Рівненщини, могла б посприяти у вирішенні проблеми, адже вона відслідковує рух іноземця, як то кажуть, з точки А і до точки Б.
Видача посвідки, міграція в межах області, зняття з реєстрації, перереєстрація, виїзди, в'їзди, члени сім'ї, підстави перебування. Якщо іноземець скоїв адміністративне правопорушення, теж ця інформація відслідковується.
Досвід рівнян зацікавив всіх, тому він однозначно може бути запозичений для розробки загальнодержавної централізованої електронної системи обліку кожного, хто легально чи нелегально опинився на території України, переконана Лілія Драбчинська. Алла Сищук, Ярослав Котринчик, інформаційна програма «День».
Сьогодні абітурієнти подолали останній предмет зовнішнього незалежного оцінювання. Кількатижневий інтелектуальний марафон завершився тестом зі світової літератури, але до фінішу дійшли не всі. Неявка в цей день склала майже 20%. Тим часом в Українському центрі оцінювання якості освіти вже підводять перші підсумки тестування 2014. Подробиці знає Ірина Михалевич.
Сьогодні завершується зовнішнє незалежне оцінювання тестом із світової літератури. Серед рівненських абітурієнтів цей предмет виявився не надто популярним, тож більшість вступників сьогодні вже відпочивають. Ті ж, хто дійшов до кінця, кажуть, хвилювань майже не відчувають.
Набагато легше, тому що це вже останнє ЗНО, ти вже не так хвилюєшся, вже розумієш, що все пройде нормально, тримаєш себе в руках, ти вже знаєш, до чого готуватися, який формат тестів.
Впевненості абітурієнтам додає не тільки досвід, а й те, що вже відомі результати деяких тестів.
Сьогодні я почуваю себе набагато більш впевнено, ніж на першому ЗНО, адже тепер ця процедура вже нам знайома. Я, в принципі, задоволена своїми результатами, тому зараз дійсно полегшення.
На світову літературу в області зареєструвалось трохи більше 440 осіб, одна п'ята частина з яких на тест не з'явилась. Так само трохи раніше вступники проігнорували ЗНО з російської мови. Загалом же явка на цьогорічному тестуванні по області складає близько 90%. Ще на значну частину абітурієнтів відсторонили від тестів через порушення.
У нас найбільше порушень дітьми було допущено під час першого тестування 3 червня.
Де діти в області були вилучені за те, що про них знайшли мобільні телефони, або їхні частини, наушники чи флешки, їхні результати були анульовані. В Україні ця цифра в цей день склала 123 людини.
Для тих, хто з поважних причин або через хворобу не потрапив на основну сесію ЗНО, з 1 липня розпочнеться додаткова сесія. На Рівненщині другий шанс отримали близько 60 вступників.
Є у нас особи, які зареєструвалися на додаткову сесію. Я точно знаю, що з Луганської області, то, що вони до нас телефонували, і вони теж і 1, і 4 липня будуть писати у нас іспити зовнішнього незалежного оцінювання.
Через події на сході України вступна кампанія цьогоріч стартує з запізненням. Документи до вишів абітурієнти зможуть подавати починаючи з 11 липня. Ірина Михалевич, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Арифметика для Лунтика. Виставу під такою назвою підготував на завершення театрального сезону Рівненський академічний обласний театр ляльок. Глядачі разом із головним героєм спектаклю та кумедними смішариками потраплять у чарівний світ арифметики, де на них чекатимуть веселі пісні та дивовижні пригоди. Які саме, бачила Галина Баранчук.
Ось це Лунтик. З ним маленькі глядачі Рівненського театру ляльок познайомились ще взимку. Тоді він розважав дітей під час новорічних свят. Він так полюбився хлопчикам і дівчаткам, що лялькарі вирішили зробити його героєм вистави. У ній улюблений герой мультика ніби оживає на сцені.
Привіт, Нюшо! Привіт, Лунтику. Ой, а звідки ти мене знаєш? Та це ж я, саме я. Просто я з мультика вистрибнув до нас в театр ляльок, де у мене безліч друзів.
Та ця вистава не лише розважальна, але і повчальна, зазначає автор і режисер постановки Олександр Шило.
Ми з дітьми вчимо цифри і вчимо арифметики, так само як дітей і Лунтика, котрий прилетів ніби з місяця.
Прем'єра вистави «Арифметика для Лунтика» завершує цей театральний сезон. Загалом же за 10 місяців актори лялькового театру зіграли майже 400 вистав. Зі спектаклем «Різдвяна ніч» побували на міжнародному фестивалі у Білорусі. Там, за рішенням журі, вони здобули перемогу в номінації «Кращий акторський ансамбль». Серед тих, хто вперше цього року вийшов на сцену, був і ось цей молодий хлопець. Йому, режисеру за фахом, довелося майже з нуля освоювати непросту науку лялькаря.
Складність в тому, що нова для мене специфіка роботи і треба навчитися володіти добре технікою і передати образ через ляльку.
Продовжити працювати над собою лялькар і його колеги зможуть і в літні місяці. Адже життя в театрі не затихне, будуть виїзні спектаклі в оздоровчих таборах та дошкільних закладах. А в липні колектив почне працювати над підготовкою нових вистав. Галина Баранчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.